Отже, доброго дня, мене звати Андрій Мельник, я маркетинг-директор в KredoBank, і сьогодні ми разом з Молокією готуємо польський сирник. Додам, що він крафтовий польський сирник. Отже, ми вже підготували тісто, зараз воно томиться у нас в морозильній камері. Коротко скажу, що ж складається наше тісто. Нам потрібно борошно, порошок для печива, посікти разом з маслом молокія, звичайно, додати цукор, яйця. Бажано це робити власними руками. Після цього ми розділили тісто на дві половини, до одної додали какао і знову замісили. Отже, а зараз ми перейдемо з вами до сирної маси. Це дуже весело. У нас було вісім яєць. Ми їх розділили окремо на білки і жовтки. І в нас є два склян-, дві склянки цукру. Одну ми додаємо до жовтків. Ми розмішали жовтки разом з цукром. Ми використали два кілограми сиру. Можна брати сир молокія дев'ятивідсоткової жирності. Я впевнений, що ви її знайдете на полицях будь-якого магазину. Зараз у нас є двісті грам топленого масла, ми їх теж доливаємо до нашої сирної маси. Масло теж молокія вісімдесят два відсотки. Ще нам потрібно додати дві упаковки ванільного пудингу, для того, щоб він закріпив нам нашу масу. І ще нас очікує збити білки з цукром. Пам'ятаєте, у нас було вісім яєць. Зараз ми цим займемося з цією чудо-машиною.
Ти береш кількість.
Відповідно, виливаємо наших вісім білків. Збиваються, ми досипаємо ще склянку цукру. Поволі, цедру з лимону. Ми потерли собі перед цим. Отже, ми взяли нашу форму, на неї виклали пергаментний папір і змастили маслом. Отже, поки білки наші збиваються, ми витягнули наше тісто з холодильника і натираємо його на грубій терці для того, щоб виставити знизу. Будемо робити мікс коричневого і білого тіста. Додаємо наші білки до сирної маси. Ніжно перемішаємо нашу сиркову масу. Отже, відправляємо нашу сирну хмаринку від молокії в противінь.
Коли він буде пектися, коричневе і біле тісто перемішається між собою, проросте в сир, і в розрізі у нас буде цікавий малюнок. Залишок тіста використовуємо для декору зверху. Після чого відправляємо наш сирник на годину в духовку на сто вісімдесят градусів.